Всім привіт! Сьогодні ми приїхали подивитися наші кормушки для птахів та для звірів. Йду я до наших кормушок. Зараз у мене тут дві бази. Одна більш так для птахів, там ще ми будемо, хочу зробити якусь вішку. А друга там і для зайців, і для всіх останніх тварин. Зараз йду так сюди. Заходимо в ці кущарі, ліс, і будемо там продовжувати. Далі накладемо зерна і посипемо солі. Йдемо. Потрібно дивитись, щоб ніяких кліщів ще багато зараз дуже. Забувся, куди йти. Йди сюди. У нас тут одна база є. Так, тут нікого нема. О, гриби повилазили якісь. Ось наша база. О, солі вже трішки тільки залишилось. І зерна вже взагалі немає. І ось подивіться, як погризли зайці наше бревно з соллю. Дивіться, скільки грибів якісь вожачок повилазило. І так там багато дуже. А ось взагалі якісь здоровенні. Величезні гриби. О. Теж якісь отруйні, напевно. Такі. І он. Все, зараз насипемо солі, зерна і підемо на другу базу. Друзі, взяв я ось так солі трошки. І зараз засипемо сюди у нашу. Все, і зараз засипаємо так сюди. Робимо.
Можна ще буде у нашу кормушку для зерна покласти ще трішки солі. Мені там хватить ще. Все вистачить нам. Друзі, взяв я ось тут трішки кукурузи, там пшениця, ячмінь, і зараз насиплемо сюди в корито наше. Зараз трішки викинемо. Отак насипаємо. Ще потім посипемо ось тут. І зараз ще хочу понасипати. У нас так вийшло, насипав я солі, поклав зерна тут так. Зараз підходимо. Ось у мене друга кормушка. Тут десь так знаходиться вона. Так от. О! Це я робив таку для пташків. Друзі, ось зараз насипаємо зерно. Ще, може, теж трішки розкидаємо біля кормушки. Все, туди вистачить. Це на землю. Тепер сюди розкидаємо. Все, і зараз ще насипемо солі ось тут на цьому. Отак. Хай буде впитуватися. Друзі, зняв я для вас такий відос, як я підгодовую тварин. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І напишіть в коментарях, кому сподобався такий контент, я можу такі знімати ще. Всім пока-пока.